Друзі, перед початком цього відео, будь ласка, я вас прошу поставити лайк, підписатися на канал.
І так, друзі, всім привіт!
натиснути на дзвіночок і написати любі коментарі.
З вами Арсен Карачун. І сьогодні я вам хочу записати обучаюче відео по ігрі Brawl Stars.
Всі коментарі ваші читаю. Приємного перегляду.
Як в нього правильно грати. Що тут треба робити? Дивіться. Перед переглядом спочатку, перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Беріть чайок, беріть вкусняшки, приємного перегляду. Поїхали! І сьогодні я хочу вам записати обучаюче відео. Перше. Першим ділом оце награды ми забрали. 200, 200 наград. 200 наград. Я знімаю, нічого? Чуть-чуть потихіше, будь ласка. Откриваємо ось тут вот карти. 1, 2, 3, 4, 5. 5 карт тут уже відкрито. Починаємо з першої карти. Це ось такої. Так, подивимось, чи награды є. Да, перші награды є, дивіться. Зараз покажу. Ось, перші награды, дивіться. 500 наград. Так, все, забрали. Це добре. Першим ділом, зараз ми нажмемо на. Бляха, тут персонажів поки що немає, їх треба пооткривати, я так поняв. Да, їх треба пооткривати, бачите? Поїхали! Перша карта. Зараз ми пройдемо, постараємось першу карту. Це таке обучаюче відео. Все, йдемо. Починаємо працювати, друзі, починаємо. Треба поганих ігроків уничтожать, щоб вигравати. Ну, ну, короче, побіждать. Тьфу, вигравати, короче. Друзі, підтримка. Я заради вас це роблю. Це обучаюче для вас відео. Хоча я вже знімав, але я з другого телефона просто знімав, з якого тормозило все. А зараз я зі свого знімаю.
Так. Ти чо? А ну давай. Давай, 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 давай. Давайте, друзі, підтримка. Мені ваша підтримка зараз дуже потрібна. Так. Нічого страшного. Оце нічого страшного. Треба прятатися, ховати, ну, ховатися треба. Тут спеціально є. Треба вигравати, друзі, не програвати. А якщо ви будете постійно вигравати, то ви получите награды, кубок даже Бравл Старса в ігрі Бравл Старс. Є, друзі, ми пройшли. Це тренувачна гра, я вам точніше, тренування. Є, друзі. Ми зараз перші награ... Не понял. Все нормально. Ой-ой-ой. Все награды. 10 наград ми получили. Це дуже добре. І ще награды. Це теж дуже добре. Перше, це друге вже. Теж награды забрали, це дуже добре. Оп! Ми персонажа получили. Це теж дуже добре, друзі. Так, вибираємо либо це, либо оце. Все, друзі. По суті, должно відкритися. Так. Так. Так, друзі, починаємо. Ось, ми медведя зараз обязательно треба прокачувати. Бачите? Обязательно треба прокачувати. Раз. Ми прокачали. Це дуже добре. Ще. До кінця прокачуємо все. Звичайно, все прокачуємо. Все. Все. Все прокачали до кінця. Молодці. Це дуже добре. Ми все вже прокачали. Так. Це теж це потрібно. Беремо. Це навіть не обговорюється. Зразу провіряємо, чи є, да, є ще награды. Теж їх забираємо. Це дуже потрібно їх забирати. О, 500 наград. Це дуже добре. Бачите?
Так, друзі. Так, ладно, йдемо далі. Тепер слідуща карта це ось така, дивіться. Це для вас таке обучаюче відео, друзі. Будь ласка, пишіть коментарі, як вам тренувальне відео по ігрі Brawl Stars. Мені дуже буде цікаво почитати. Всі ваші коментарі я лайкаю і читаю. Да, навіть ви можете до мене попасти в відео, це обов'язково. Є, друзі, є. Ховаємо. Так. Є. Нам потрібно спрятатися, щоби в нас не попа... О, блін. От де ти взявся? Скажи мені, будь ласка, де ти взявся? Диви, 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 він мене питається уничтожить. Ні, чувак, не надо мене уничтожать. Не надо мене уничтожать, я вам ще раз кажу. Блін, хтось медведя взяв, да, походу? Блін, да. Главное в дим цей не попастись, друзі. Є, друзі. Блін, не надо, стой, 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 стой. Не треба, друзі. Є, виграли, друзі, це дуже треба, тихенько. Це дуже треба. Все, ми, друзі, виграли. Так. Це дуже потрібно. Так, друзі, якщо вам таке відео сподобалось, таке тренувальне відео сподобалось по ігрі Brawl Stars, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Мені дуже буде приємно, я всі коментарі ваші читаю. І ви попадете. Я ваш коментарій вставлю в свій YouTube канал. Так що Пишіть обов'язково коментарі. Не забувайте, друзі, ставте лайк, і мені буде дуже приємно. Дякую. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока, гарного вечора, спокійного, мирного вечора і тихого, коротше, спокійного вечора і мирного, тихого вечора. Все, друзі, всім пока-пока, гарного вечора. Щоб тривоги у вас не було, все спокійно у вас було. Все. Всім пока-пока.